У селі Червона Кам'янка Олександрійського району сталася пожежа. Горів будинок, де мешкала мати з п'ятьма дітьми.
14 вересня, о 8 годині утра це все сталося. Я була у мамки якраз, і ми, Ліля і Ксюша були возле мене. А менші діти в моїй школі було це, Денис і Коля. А Ілюша був вдома, він на больничному мене ж остався. Каже, мамка, виходив з хати, все нормально було. Каже, потім, каже, зайшов, пішов своя дитина, в туалет сходив. Це виходить, каже, мамка, горить, це, прибігає до батьків, каже, веранда горить, в мене все, я вже сама не своя, сусіди тож позбігалися, давай тушить. Ну, це дуже страшно, я просто споминати дуже важко це.
Пожежу намагалися загасити власними силами сусіди та родичі, але це вдалося зробити лише рятувальникам.
Пожежники сказали, що електропроводка, каже, там, бо воно видно, що почало з веранди, там, де холодильник горить, воно по вікні перейшло на пристройку дерев'яну. І все, що то ж горіло. Я погано пам'ятаю, ну, то, що мене тут вас забирали, мене істерика сильно чересчур була.
Нині Юлія з дітьми проживає у своїх батьків та планує до зими відновити будинок та повернутися жити у рідний дім.
Сільська рада виділяє кошти, щоб це вікна, двері, це як я поставив, вчора приїжджали, виміряли вікна, двері, щоб це все. Теж на кришу сказала, шифер допоможуть. Люди допомагають, чим можуть, і це як хто, скільки кого є, то віщами, то про це як його потрошки грошей, ото так дають, я слажу і все, я казала. Все, нас сказала, на дом треба встроїти до зими, щоб я перейшла туди жити. Не холодів. У мене Ліля плакала все время, каже, мама, вечором, понеділок, каже, мама, пошли додому спать, каже. Кажу, ні, кажу, Лілічка, кажу, будемо у бабушки, тому що у нас вдома поки нема, кажу.
Сестра Юлії Віта розмістила у соціальній мережі оголошення про збір допомоги своїм постраждалим від пожежі родичам. Багато хто відгукнувся та допоміг погорільцям.
Не тільки олександрійці, ще й з Кіровоградщини, з Дніпропетровщини, навіть з Росії мені писали, обіцяли висилати допомогу, чим зможуть. Дуже багато надали допомогу, це речами, в канцелярії трішки. Зараз найбільше нам потрібно хоч якусь допомогу, це речі для будинку, постіль, подушки, ну, одіяла, мебель, може, в кого є, яка не потрібна, тому що навіть нема куди речі складати. Так, взагалом хотіла подякувати тим, хто допоміг і хто зараз на даний час ще допомагає нам в цій скрутній хвилині. Дуже дякую.
Допомогти багатодітній родині, яка постраждала від пожежі, може кожен. Збирає допомогу сестра Віта. Її номер телефону 098 98 62 744.